Сьогодні, друзі, поговоримо і зробимо самопальну рюмочку з гільзи, бо зараз ця тема дуже актуальна. Якщо хто не знає, подивіться, скільки воно коштує з гравіюванням. Так, що ми робимо? По-перше, ми це зараз робимо без додаткової оснастки, тому що якщо робити по уму, треба зробити під ось цю конічну часть, вона в нас йде трохи під скос. Можна зробити, якщо ви робите серію, розрізну гайку, там капролонову чи пластикову, і зажимати те, що зараз я буду робити, за одну установку. Я буду робити з гівна і палок, як я люблю. Тому спочатку затискаємо. Тут у нас є полосочки, і по ним я буду відрізати. Зараз ми станочок наш запускаємо. До речі, ми зараз на генераторі, на маленькому бачимо. Заготовка в нас крутиться нерівно. Тому нам її, щоб трошки вирівняти. Зараз я зроблю отак. О, бачили? Зупиняємо верстат, дотискаємо наш токарний патрон. Якщо воно там трошки навіть зігнеться, то нічого страшного, тому що ця частина в нас буде відрізана. І погнали. В центрі, ну, плюс-мінус різець, ріжуча кромка відрізного різця у нас плюс-мінус по центру. Даємо трошки обертів, виставляємо, де ми будемо відрізати, і починаємо. Я мастила такого нічого не додаю. Зараз кілька верстатів на місяць купується спеціально для цих цілей. Скоро вона відпаде. І так буває. Так, тепер що ми робимо? Тепер нам треба обробити край, щоб ми не порізали наші з вами губи. І для цього ми з патрона дістаємо отаку штучку і вставляємо нашу гільзу. Щоб гільзу не поцарапати, я її обмотаю ізолентою. Обов'язково використовуйте синю, бо синя ізолента, хлопці, це саме топ, як, як ви знаєте. Там вона нам десь дасть трошки биття, але в нас все виріб непрецизійний і нам все одно. Тому я і кажу, якщо, якщо зробити під усю конусну часть розрізну гайку, то це все можна робити за одну установку. Є. Ставимо в патрон. Різцетримач нам уже, по суті, для цього не нужний. Наш супорт я маю на увазі.
Затискаємо. І так. А, нам, нам, нам нужен. Нам потрібен він, знаєте для чого? Для того, щоб оту заусню зняти. Станок, ви бачите, хлопці, навіть не прикручений. Вже півроку, мабуть, тут на столі. Все. Це в нас є. Після цього ми беремо наждачкою. Можна різцем робити, можна ще чимось. Обережно край проходимо наждачкою. Він тоді в нас буде такий кругленький, гарненький. І в нас залишиться для того, щоб завершити нашу операцію, лише шліфовка внутрішньої частини. Її можна зробити як наждачкою, але я для цього люблю використовувати Scotch Brite. Всім рекомендую, дуже класна штука. Мотаємо її на дерев'яху, засовуємо всередину. Тут тільки треба, щоб вам руки не відірвало. Чи пальці, руку не відірве. Багато намотав. Якось його треба так. Якось я робив так його гарненько. Чи то інший дрин був, хто його знає. О, бачите? Перепрошую. Приберемо супорт ще далі, щоб було зручніше. І запускаємо станочок. Тільки обережно, якщо що, просто відпускайте його. От. І таким чином ми шліфуємо зовнішню поверхню. Зовнішню, перепрошую, внутрішню. Тільки ж, я думаю, ви розумієте, що потім після цього вам гільзу треба буде хорошенько так почистити та вимити. Бо інакше у вашому животику з'явиться щось трошки не те. Ну, дивимось на результат. Я думаю, розумієте, що стрічку можна зняти. Отака в нас поверхня вийшла всередині. Якщо довше, якщо довше її шліфувати, то буде краще. Ще також дехто робить, капсюль вибиває і заварює цю дирочку і також проточує. Ну, ми з вами робимо гівно варіант на скору руку, тому ось такий в нас результат вийшов. Рюмочка за дві хвилини з гільзи.